Вітаю наших глядачів. Ми продовжуємо наш проект UKRLIFETV та видавництво «Дух і Літера». Запрошуємо гостей, які є письменниками, художниками, видавцями. І отже, сьогодні наш гість Анна Шерман, головний редактор часопису «Антиквар» і видавництво, яке носить те ж саме ім'я. Анна – знаний мистецтвознавець, і ми будемо говорити про цей журнал, який сьогодні, мені здається, має якесь трохи архаїчне ім'я. Архаїчне, тому що ви вже далеко займаєтесь не тільки антикою, а ви займаєтеся сьогоденням не менше, ніж історією. І я прошу вас розказати, як ви дійшли до такого життя.
Ну, справа в тому, що дійсно «Антиквар» від початку замислювався як видання, яке спеціалізується на такій нішевій тематиці арт-ринку, антикварного ринку. Але згодом дійсно ми стали виданням культурологічним і намагаємось висвітлювати теми, які резонують із сучасністю, із сучасним світовідчуттям наших співвітчизників. Але про що б не йшла мова, про найактуальніші питання сьогодення, ми намагаємось створювати ці рефлексії, спираючись на досвід, на традиції, на мистецькі традиції всіх часів і народів. І тому мені здається,
Ну, найперше українського, звичайно.
звичайно, звичайно. Тобто український контент, український контекст – це є наша така, ну, домінанта, так.
Домінанта.
Але, звичайно, там ми стикаємося з тим, що наше ім'я «Антиквар», воно дещо так відлякує іноді певну частину аудиторії, але лише до того моменту, як вони не починають сприймати дійсно журнал як, ну, тобто журнал треба читати. Для того, щоб розуміти, про що йдеться, треба його читати. Змінювати ім'я ми не будемо.
І правильно.
Це бренд, це, ну, я там не хочу нічого казати про, там, ну, всі ми знаємо якісь бренди, так, які не мають своє ім'я ще з радянських часів і не відповідають ні по факту, ні по змісту тим найменуванням.
Ви знаєте, що випускали на радянському заводі, який називався «Червоний трикутник»?
Ні.
Ні. Там випускали тенісні м'ячі. Вони теж не хотіли змінювати свій імідж. Отже, пані Анна, ви випускаєте, як на мою думку, і думаю, що це не тільки моя думка, сьогодні найцікавіший мистецький журнал в Україні. Певний час були у вас конкуренти, але ж, чесно кажучи, ну, по-перше, вони якось еволюціонували в бік того, що, ну, я вже як людина старшого покоління мистецтвом не сприймаю. Це вже щось така абстракція, яка не відрізняється від просто буденності. А сказати, що ця вітрина в магазині мистецький твір, чи це просто вітрина в магазині, важко. А все ж таки мені здається, що, ну, мистецтво, у всякому разі, те, яке близько, близько мені, і я знаю, що вам і вашим читачам, це те, яке так чи інакше пов'язано з подіями, з артефактами, які були, є і будуть. Отже, мені дуже подобається, що ви вибрали для себе такий напрямок, що майже кожне ваше число – це тематичне число.
Так.
Бо тематичні числа, вони більше, ніж журнали, більше, ніж часописи, вони, по суті, такі монографії, чи книги, чи збірки матеріалів.
Вони самодостатні такі видавничі проекти, так.
То представте, будь ласка, може останнє чи найцікавіше, а потім поговоримо про зовсім останнє, яке тільки що побачив світ.
Угу. Ну, от я хотіла просто на підтвердження своєї думки про те, що ми є сучасним культурологічним виданням, от представити номер, ну, це март,
Березень.
березень-квітень цього року. Це номер, присвячений пріоритетам культурної політики. Тобто це взагалі така публіцистична, актуальна тематика. І в чому така специфіка цієї подачі? Ми створили цілу низку інтерв'ю з діячами сучасної культури, з практиками мистецтва про те, що таке на сьогодні культурна політика держави, як вона має реалізовуватись у нашому повсякденні. Виявили якісь такі дуже болісні кризові моменти. Тобто це така актуальна журналістика на межі з політикою.
Мені здається, що ви взяли якесь надзавдання, бо мені здається, що вишукати політику там, де її практично немає, практично неможливо.
Ну, власне, про це і говорять майже всі наші співрозмовники, про які б сфери культури не йшлося, чи то про сучасне мистецтво, про музейну справу, скрізь те саме. Так? І про це говорять і галеристи, і художники, і музейники, і директори приватних інституцій, і мистецтвознавці, і куратори. Тобто тут, на жаль, чи на щастя, думка одностайна. На жаль, тому що ситуація дійсно така Безрадісна, майже безнадійна. Тобто в бік держави нема чого дивитися в цьому плані. З іншого боку, надихає, що колеги по цеху мистецькому, культурному мислять приблизно так в одному напрямку, що треба розраховувати на власні сили, на власну ініціативу, на власну навіть таку людську впертість, витривалість, на власну рішучість займатися своєю справою. І, власне, в цьому ж номері ми показали, як на тлі такої кризи державницької культурної політики є своєрідний розквіт приватної ініціативи в цій галузі. Є митці, є галеристи, є меценати, колекціонери, які, незважаючи на драматичні обставини у країні, продовжують робити свою справу на свій власний страх і ризик, просто тому, що іншого життя в нас не буде, і хочеться робити щось, прекрасне саме сьогодні.
Безумовно, мені здається, що це така універсальна формула сьогодення. І дуже показовим було те, що певний час тому президент запросив до себе волонтерів і подякував їм за те, що в той час, коли держава була зовсім неспроможна хоч щось робити, тягар вирішення нагальних проблем взяли на себе волонтери. Це ще особливий феномен сучасної України, і його ще треба буде осмислювати. Так ми всі кажемо, важко, важко, але дякувати Богові, робимо свою справу. Скільки вже років вашому антиквару?
Ну, в цьому місяці 9 ми можемо відсвяткувати.
Ага.
Тобто за рік буде десятиліття, це дуже великий термін для видання, яке існує на умовах самофінансування, за умови постійних якихось економічних і соціальних катаклізмів, коли приватному сектору дуже важко спертися на якісь стабільні фактори, ну, можна сказати, це майже диво.
Пані Анна, я тільки що там у розмові з нашими колегами цитував Білінкова, Аркадія Білінкова, який колись сказав таку фразу, що до війни то війна, то після війни, інших часів не буває.
Так.
Тому сподіватися на те, що от ми будемо жити при комунізмі, ми вже не сподіваємося.
Ні.
Робимо свою справу. А 9 років – це зовсім небагато. Видавництво «Дух і Літера» вже існує 25 років. І, дякувати Богові, існує, живе і досягає певних результатів.
Ну так.
Так само і ви, я певен, що до 120 років вам є що робити.
Це точно.
Пані Анна, тепер розкажіть, будь ласка, ну, я ваш читач, постійний читач і передплатник. І я хотів би, щоб ви розповіли про от останнє число, яке вийшло, «Геній міста», так, маючи таку Назву, звичайно, знамениту. То розкажіть про нього буквально, а я теж хочу вас попитати про це число.
Так. Це такий цікавий дуже досвід співпраці з галеристом Тетяною Калітою. Власне, цей, ну, таким імпульсом для цього випуску став одноіменний пленерний проєкт «Геніус Лоци», «Геній місця», який започаткувала ця галерея. І, власне, дебютний проєкт цього пленеру відбувся цього літа в Італії, і він проходив
Хороше місце вибрали для генію.
дуже, дуже добре місце. Він проходив на батьківщині Тоніно Гуерра, знаменитого італійського письменника, митця, ну, тобто генія місця у самому прямому значенні цього слова. Тобто мала батьківщина Тоніно Гуерра – це маленька Італія, і на сьогодні вже кілька років по тому, як Тоніно пішов, цілий регіон продовжує жити його мистецьким надбанням. Тобто людина, яка за своє життя перетворила реальність, провінційну італійську реальність на таку реальність мистецьку.
Пам'ятаєте формулу Станіслава Єжи Леца? Він казав: хочу бути усього письменником регіональним, регіоном по імені Земля.
Так.
Так і в цьому випадку. Так, генії перетворюють місця, де вони живуть, невеличкі ці, будь то, не знаю, будь то якийсь Чернігів, чи Чернівці, чи Дрогобич, чи ще менші Бахмач, а потім з'ясовується, що в цих невеличких містечках живуть майбутні лауреати Нобелівської премії чи люди, відзначені іншими нагородами.
Так. Ну, от, власне, на прикладі цього випуску «Антиквару», ну, от видно наш підхід такий до теми, так, коли номер відкривається головним текстом, який показує взагалі історію і структуру цієї тематики, наводить приклади різних часів, різних міст, різних регіонів, різних культурних зон. І в нас є такий чудовий один із постійних наших авторів Олексій Зотіков. Просто це такі епічні заспіви, які він...
Це хороша література. Мене вразив цей текст більш ніж всі інші гідні, достойні, але це хороша проза.
Так. Так.
Чи має він свої там монографії, чи має свої книжки? Бо я не чув цього імені, окрім як.
Взагалі Олексій чудовий документаліст. В нього були дуже, дуже вдалі Цикли культурологічних програм телевізійних, є цикли документальних фільмів на дуже різні теми. І тобто те, що на сьогодні він є провідним автором нашого журналу, і ми з ним дуже тісно співпрацюємо, це, ну, великою мірою така теж, ну, драматична обставина. На сьогодні він не знімає документальне кіно. І я вважаю, що це просто, ну, це трагедія не стільки для нього особисто, як це трагедія для української документалістики, і трагедія взагалі для нашого сьогодення, що людина, яка володіє таким потенціалом мистецьким, таким даром, не може себе реалізовувати там, де це сьогодні потрібно.
Пані Аня, але ж пам'ятаємо ми феномен Параджанова, що якщо людина талановита, геніальна, то навіть з кришечок, з пляшок з кефіром постають шедеври. Не дай Боже такі етапи, але ж не давали знімати фільми, він робив свої геніальні колажі.
Так, і, до речі, так.
І так само все текст.
Олексій робить геніальні тексти для нашого журналу, і ми щасливі цього.
Можемо з'ясуємо так.
І у нас є у планах і кілька монографій його за різними темами. Це вже будуть наші видавничі проекти. Тобто ми щасливі можливістю співпраці. От. І, можливо, колись у нас надасться така нагода, що ми, можливо, будемо робити і якісь відеоцикли на теми своїх випусків.
Сюжетів.
Так, так.
Ага, вибачте, я вас трохи перебив, ви хотіли розповісти про інші сюжети цього числа.
Так. І, ну, власне, Тоніно Гуера. Тут є і очерк, нарис творчості і про творчість і біографію Тоніно Гуера. І є інтерв'ю з Лорою Гуера, яка забороняє називати себе вдовою, вона дружина Тоніно. І дом, і сад, у якому все живе творчістю, духом Тоніно, це все збережено, це все живе, це все можна відвідувати, і це описано, це сфотографовано. Ну, тобто це дивовижні місця, і це велике щастя, що сучасні українські митці мали можливість надихатися цією атмосферою, цим прикладом такої, ну, всеперетворюючої творчості. І, звичайно, як ви вже згадали про Сергія Параджанова, то це наш геній місця, і недарма він товаришував з Тоніно, чи Тоніно товаришував з Параджановим, і є в будинку Тоніно є артефакти, є витвори Сергія Параджанова, є спільні фотографії. І Параджанов – це ще один герой цього номера. І герой такого проєкту, в якому теж ви брали участь, це Дні Параджанова в Польщі. І про цей проєкт теж йдеться в цьому номері. І ми бачимо, як герої нашої культури, наші культурні герої допомагають сьогодні Україні, ну, в такій, можливо, не досить потужній, але все ж таки культурній експансії, яка потрошку відбувається. Тобто завдяки цим персонам, персонажам нашої історії, нашої культури ми можемо розповідати про себе світові, не тільки тими якимись драматичними подіями, які відбуваються в нашій країні, але й тими мистецькими надбаннями, які у нас безумовно є. І тут далі ми бачимо і розповідь про Олександра Мурашка, і розповідь про Платона Потоцького, тобто цілий ряд мистецьких особистостей, які, як зазначає тема номера, перетворювали простір на простір мистецький. Є тут іще один дуже цікавий матеріал, це розповідь про київського генія місця, так і називається цей матеріал «Геній київських вітрин». Це розповідь про художника Євгена Шереметєва, який був головним художником Київського центрального універмагу і універмагу Україна у 60-х, 70-х роках, коли мистецтво оформлювачів
Не існувало практично.
ще фактично не існувало. Так. І теж цей матеріал – це такий предмет моєї особистої редакторської гордості, бо майже рік пішов у нас на те, щоб зібрати по крихтах, зібрати матеріали, знайти людей, які пам'ятають Євгена Федоровича, знайти фотографії цих вітрин і здобути, просто видобути з інтернет-простору якихось його знайомих, сучасників, учнів. І тут є чудові мемуари, які передають і атмосферу Києва того часу, і ці витрини нашого дитинства, вони їх дуже, дуже влучно, дуже яскраво описують. Тобто це такий приклад, як антиквар фактично, ну, повернув людину з небуття, так? Людину, яка дійсно зробила щось цікаве, красиве у своєму житті, що наклало відбиток на долі багатьох людей, бо тут серед спогадів є і спогад Олени Придувалової, нашої знаменитої художниці, яка, до речі, є і учасником італійського пленеру. Вона теж працювала ще у ранній юності, працювала у універмагі Україна і була ученицею Євгена Федоровича, де дуже цікавий такий зворушливий спогад про цю людину.
Пані Анна, я вам дуже вдячний. Наш час Доходить кінця нашої передачі. І, ну, як і раніше, я радо вас запрошую з вашими наступними числами. Зичу всіляких успіхів. Я думаю, що багато читачів очікують, що буде в наступному числі. І успіхів, успіхів і успіхів.
Дуже дякую.
Дякую вам. І хочу нагадати нашим глядачам, що нашим гостем була Анна Шерман, головний редактор часопису «Антиквар», головний редактор видавництва «Антиквар».